Доброго дня, дорогі мої глядачі! Так, я хочу зараз зробити дуже важливу роботу. Е, хочу цього року підливати свою гортензію широколисту вічне літо для зміни кольору. Ось так вона виглядає після зимовки, після зимування. Зараз я ці всі соснові гілочки прийму. От верхні бруньки не зрозуміло, чи вони спарились, чи вони підмерзли, непонятно. От, але тут ще достатньо. Є в мене так кожного року. Оце я обріжу до живих бруньок. От, до верхніх живих брунючок пообрізаю. <clears throat> Сусідський півник вітається зі мною. Оце все я зараз прийму. Зроблю тут такий рівчачок, от, кругом кущика. І в першу чергу, друзі, я завжди, коли підживляю гортензію і роблю будь-які операції з гортензією по підживленню, по внесенню будь-яких добрив, я обов'язково перед тим підкисляю землю, тому що гортензія має таку здатність, погано засвоює добрива, якщо не кислий ґрунт. Тому я завжди підкислюю перед тим, як удобрити. Чим я буду підкисляти? Хто дивиться мене давно, знає і бачив, що я осінню робила спеціально оцет яблучний з натуральних яблук. Ось зверху матка яблучна, тут яблучка. Я це все, друзі, не ціжу, тому що ці яблучка, вони теж корисні. Бачите? Я просто зараз набираю літрову кружку оцього оцту разом із яблуками, кладу сюди у відро з дощовою обов'язково водою. Лохина і гортензія не люблять води з криниці або води з башні, тому що все наше підкислення буде дарма. Вода, яка має в собі багато глини, багато вапна, вона розкисляє ґрунт і все буде даремно. Тут ми розкисляємо, а тут ми закислюємо. Я завжди беру воду. До речі, гортензія може навіть хлорозити, якщо її поливати водою зі шланга. Тому я зараз пролью отакою підкисленою водичкою спочатку, а тоді буду показувати вам, що я буду додавати для зміни кольору гортензії.
Разом з цими яблучками все сюди кладу. І залишаю, друзі, хоча б на годинки три, ну краще до після обіда. І тоді я ж буду вносити засіб для зміни кольору. Поки що я не обрізаю оці сухі гілочки, тому що я вже знаю, маю досвід, що вони ніби стоять такі сухенькі і чорненькі. Ось дивіться, там от гілочка, брунічка, видно вам? Ось. Вона нібито така сухенька, але зелененька виглядає, вона з часом може розпуститись. Тобто всі гортензії, крім широколистих, я обрізаю на зиму. А широколисту я чекаю до останнього, поки розпустяться, і я вже точно буду бачити, що живе, а що не живе. Так, пройшло п'ять годин з моменту, як я підкислила гортензію. Набираю дощову воду вісім літрів. Так, десь в мене тут є поділка. Ось там не видно вам. Заржавіло, я бачу, ось вісім літрів. Ще чуть-чуть можна злити. Набрала вісім літрів дощової води, я наголошую, під широколисту гортензію лише дощову воду. Далі, друзі, я беру ось такий коагулянт для басейнів. Коагулянт для басейнів я купувала через інтернет. Склад, якщо вам видно, містить сульфат алюмінію. Швидкорозчинні гранула. Друзі, в мене про це є відео. Що це таке, звідки я це взяла, я прикріплю посилання на це відео. Тепер увага! На вісім літрів дощової води я даю вісім столових ложок ось цього коагулянту, тобто сульфату алюмінію. один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім і вісім. Гарно розчиняю у воді і буду таких робити підливів через кожних два тижні, поки гортензія не набере суцвіття. От зараз вона у фазі вегетації, і поки вона не набере суцвіття, кожних два тижні я буду оцим коагулянтом підливати свою широколисту гортензію вічне літо. Несу разом з вами, все вам показую, нічого не пропускаю. Ось яблучка мої лежать. І по периметру куща по колу проливаю цим коагулянтом, сульфатом алюмінію. Виливаю вісім літрів, тому що в мене вже кущ має чотири чи п'ять, я точно не пам'ятаю, років, десь так. Близько п'яти років цьому кущу. Якщо ваш кущ малий, ви можете відповідно вилити меншу кількість цього коагулянту. Помаленьку, щоб все війшло під кущ, а не вилилося десь по боках. Все. Все вилила і тепер обов'язково назад оцей такий калачик залишаю, сюди буде йти дощик, буде сюди все впитуватись, і я обов'язково прикладаю наверх мульчу. Гортензія широколиста, дуже водохльопка. Гортензія гідрангія у перекладі означає посудина з водою. Вона дуже любить попити. Вона влітку, якщо її не поливати, вона навіть повішає голову і дуже-дуже страждає. Вона така досить водохльопка. Тому я все назад, весь опад назад кладу. Пам'ятаю, що в мене кури, тому я зараз подумаю. На наступний тиждень ми вже приїдемо. Мам, якщо ви мене дивитеся, це я звертаюсь до своєї свекрухи. Мам, якщо ви мене дивитеся, може я забуду вам сказати, на наступний тиждень не, не відкривайте кури, поки ми приїдемо, бо ми приїдемо з великими ножицями гострими. Будемо обрізати курям крила, щоб вони не перелітали через цей паркан і не робили мені тут свої порядки. А сьогодні я ще оцю, оцей опад чимось прикрию, щоб його не роздерли кури.
Ось так я зробила перший полив, підкислення і полив широколистої гортензії. Вам, друзі, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Усіх вам благ, до нової зустрічі. До побачення!